Добрий день, вас вітає компанія mtzok, мене звати Максим. Знову до вашої уваги хочу запропонувати отакі от радіатори латунні до МТЗ на 168 сот, чотирьохрядні. Цілком латунні, вони зі зберігання старого зразку. Ну, як ви бачите, верхній бачок старого зразку, тобто тут нема от сходинки такої для патрубків. Ну, якщо старий трактор, то воно вам взагалі ніяк не буде там заважати. Якщо новий, там, де патрубки йдуть, то доведеться замінити верхній бачок. Але тут 168 сот, він цілком латунний, він зі зберігання, не використовувався.
Нема у нас такого. А що це таке вообще?
Отак от він виглядає от зблизька. Дивіться, 168 сот, ну, тобто на даний час на ринку нічого схожого немає. По вартості 19 тисяч гривень. Отак він всередині виглядає. Ну, тобто він не заправлявся, не використовувався, не був у використанні, скажімо так. Так, кришечка у нас у комплекті. По сотам все ціленьке, все добре. Ну, якісь тут такі невеличкі потертості присутні, але, ну, я вважаю, це цілком ніяк воно. Так, друзі, 19 тисяч гривень. Працюємо по перерахунку з ПДВ, відправляємо накладеним платежем в межах України. Також працюємо, відправляємо, є можливість через перевізників у Молдову та у країни Балтії. Там треба з перевізниками вам зв'язуватися. Це у нас в описі під відео, вся інформація контактна присутня. Так, тут у нас є виробництво Україна, сходинки нижні. Так, саме нижня частина є у зборі також. Там у зборі воно 2,5 тисячі гривень коштує. Є отакі швидкоз'ємні трикутники. Це щоб ви під'їхали, там швиденько накинули навісне і поїхали далі. Так, ну саме трикутники. Отакі на два пальці, також присутні. Будь ласка, якщо вам цікаво, телефонуйте, замовляйте, підписуйтесь на канал, далі буде. На все добре.